Вітаю вас, діти! На цьому тижні ми говоримо про Великдень. Люди святкують це радісне весняне свято. Це свято знаменує собою Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа. Про життя Ісуса, Його перемогу над гріхом та смертю, про добру звістку для кожної людини написано у книзі «Життя Біблії». Послухайте, будь ласка, оповідання «Біблія» Івана Огієнко. Над квітками квітка, то рожа, найбільше над водами море, а Біблія – книга то Божа, в ній слово пахуче й просторе, у Біблії Бог розмовляє, премудрости в неї безодня, і слово біблійне безкрає, бо в Біблії мова Господня. Пропоную вам послухати оповідання Марійки Шевчук «Подарунок дідуся». У вихідні дні Миколка завітав до дідуся в гості. Він допоміг йому по господарству, а ввечері сів біля нього, щоб послухати цікаві розповіді. Але цього вечора дід Степан погладив онука по голові і розгорнув велику книгу. «Дідусю, а що це за книжка?» – запитав хлопчик. «Ця книга з книг, скарбниця Божої мудрості», – відказав той. «Скарбниця?» – перепитав онук. «А де ж скарби?» «А скарби, Миколко, у кожному слові, сказаному Богом». «Дідусю, розкажіть мені, будь ласка, про цю книгу». Дід Степан пригорнув онука до себе і почав свою розповідь. Було це дуже-дуже давно, коли на землі жили перші люди. Бог розказав їм про створення світу, дав повеління, як правильно жити, і говорив про те, що чекає світ у майбутньому. Він вибрав людей і наказав їм усе записати. Впродовж багатьох років богообрані люди слухали Господа і записували все, що він казав. А через якийсь час усі книги були зібрані в одну під назвою Біблія. Коли ти розгорнеш її, то побачиш, що вона складається з двох частин – Старого і Нового Завітів, а кожна частина складається з багатьох книг. Звідси її назва Біблія, що означає «книга книг». У Старому Завіті розповідається про те, як Бог створював світ і про життя людей на землі.
Новий Завіт оповідає про народження, смерть і воскресіння Спасителя світу Ісуса Христа. Його вчення називається Євангеліє, що означає «добра новина». Це звістка про те, що Бог полюбив усіх людей і послав у цей грішний світ свого єдиного Сина Ісуса Христа, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Коли ми читаємо Біблію, то до нас промовляє Господь, навчає бути добрими і чемними, відповідає на всі питання життя та веде до Царства Небесного. Якщо ти хочеш бути щасливим, то візьми й читай її кожного дня. Тобі Божі слова стануть коштовним скарбом у твоєму серці і допоможуть правильно йти життєвою стежиною. Після довгої розмови з дідусем Миколка вирішив щодня читати Боже Слово. Він хотів бути добрим і справедливим, а дідусь, висунувши зі столу шухляду, дістав звідти подарунок для Миколки – маленьку книжечку, яка називалася Біблія. Хлопчик був щасливий, він міцно притискав до грудей подарунок дідуся. Ось ми і прослухали з вами оповідання. Про що ж розповідається в ньому? Про книгу, яку розглядав дідусь та розказував про неї своєму внукові. Чому Біблія – це скарбниця Божої мудрості? Хто написав Біблію? З яких частин складається Боже Слово? Який подарунок одержав хлопчик від дідуся? Чому Біблію вважають найціннішою книгою у світі? Дідусь розказав, що Біблію писали люди, яким Бог дав повеління. Складається з двох заповітів старого та нового. І хлопчик одержав від дідуся подарунок і вирішив читати його кожного дня. Діти, а вам батьки читають Біблію? Дитячу хоча б читають? Попрохайте, щоб вони й вам почитали Біблію, яка дає можливість кожній людині бути живою у вічності. Малята, давайте пограємо з вами в гру. Назви протилежний якість характеру. Перед вами картинки, на які намальовані діти в різному стані, да? Почуття. Радість, Веселість, страх і сльози навіть. Давайте поназиваємо протилежний. Добрий, злий, світлий, темний, веселий, сердитий, радісний, сумний, спокійний, роздратований, працелюбний, лінивий. Або скажемо навпаки так: день, ніч, тепло, холодно, похмуро, сонячно. Дзвенять пташки у полі, в лісі, і дзвін співає до небес, де білі хмарки розпливлися. Христос воскрес! Христос воскрес! Давайте повторимо ще раз. Микола Верес. Христос воскрес! Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес! В траві фіалочки зітхають, і пролісок тремтить увесь, розквітла яблунька, аж сяє. Христос воскрес, Христос воскрес! Дзвенять пташки у полі, лісі, і дзвін співає до небес, де білі хмарки розпливлися. Христос воскрес, Христос воскрес!